Всім привіт! Сьогодні починаємо новий день копу в такому полю, де убрали соняшник. Такі краєвиди тут. Ходив, ходив, пару нецікавих сигналів знайшов, вилку і там все подібне. І тут з поверхності вилізла монетка. Так вам показати. Отак. Ну, думаю, що совєтська. Да. СССР. Одна копійка 1933 року. Ну, і хоч перша монетка вже на сьогодні. Це хоч радує. Радянська. Все, продовжуємо далі. Ходив, ходив, вже не одне поле поміняв. Вернувся на то поле, де були гарні знахідки. О, тут ще доходити. Тут вискочив ще один сигнальчик, якась монета. Що за монета, не знаю. Треба чистити. Якась радянська. Да, радянська монета. Чистю, вам покажу, що я знайшов. От я ще один викопав сигнальчик. Побачимо, що це таке. Ну, це не монета. Да, обичний гудзик. Ну, будемо шукати далі. Може, щось цікаве попадеться. Я вам покажу. Викопав я ще один сигнальчик. Дивіться, що мені попалось. Попалась якась пряжка. Таке воно. Та й так, такі знахідки, які є. Викопав я ще один сигнальчик. Попалася якась крихітна монета чи не монета. Така маленька, як пальчик, як ноготь. Цікаво, така маленька, тоненька. Що це може бути? Почистим? Не знаю, я вам покажу. Там, якщо видно, знайшов монету. Тут ще один сигнальчик. Щось тут таке випало. Непонятно, що це воно. Ще даже. <laughs> А вот, показую. О.
Якийсь кулончик чи підвісочка. Цікаво. Гарна знахідка. Продовжуємо. Ходив я по соняшниковому полю, ну там, коротше, соняшник ще не убрали, то треба чекати, поки його уберуть. Прийшов я на таке поле, де було посіяна пшениця. Ну тут трошки подіскували. І вискочив сигнальчик. Схоже на монету. Опача. Дивіться, я вже радий, що я недаром їхав так далеко. Давайте будемо дивитися, що це за монета. Ух ти. Ну це копійка. Копійка Ніколая II 1896 року. Ось така царська монета. Перша у мене така. Прикольно, буду шукати далі. Я лише тільки починаю. От ще один попався мені сигнальчик. Краєчок його видно. Будемо дивитися разом з вами. Це конінка випала. Стара конська. Так, продовжуємо далі. За це дякую. От я ходжу біля міста на городах і випав перший сигнальчик. Це монета. Що за монета, не знаю. Будемо дивитися. Ну, думаю, радянські якісь. Да, радянські проглядаються. Герб. 5 копійок, а який рік, не знаю. Помию, почищу і покажу. Продовжуємо далі. Що знайдемо, то й покажемо. Змінив я поле. По такому я ще пройдуся, бо там сигнали закінчились. Так, от, <laughs> дивіться, що мені випав хрестик. Прикольний. Без вушка, ну, маленький якийсь дитячий хрестик знайдений. Не знаю. Якийсь алюмінієвий. Ну, точно не царизм. Ну нічого, і за це. І за це добре, що знайшов. Продовжуємо далі. Клас. Ходив, ходив. Вже вицепив ще один сигнальчик. От щось, якась монетка випала. Опа. А, це не цікаво, це 25 копійок українських.
92-го року. Ну і за таке. Хоч щось попадається. На вулиці вже стемніло, а я хочу доходити це поле. Тут ще чуть-чуть осталось. От, типу, у мене ще один сигнальчик. От, блін, де його? Де він є? Все, вже загубив. Він же ж тут був. Так. Де ж ти є? А, вот, знайшов. Ще так довго. Опа. О, радянська монета. 3 копійки. Нічого. Підійде. За це хоч пару монет сьогодні знайшов. Не бачу, чи 37, чи 57. Ще помию і вам покажу. Все, доходимо поле і додому.
Ну що ж, підведемо ітоги за 3 дня, за три виходи, які я ходив. Так, за перший день мені попалися такі знахідки. Одна копійка 38-го року. З другої сторони не дуже вона. Три радянських копійки, ну вони погані, їх не видно нічого. Підказує, що це буратос солід. Таку підвісочку знайшов. Так, за другий вихід на другому місці мені попалася одна копійка 1898 року Миколи II. Конінка, пуговичка, така штучка. І от <laughs> я налякався, коли знайшов таку. Подумав, що це монета крупна, а це така якась непонятний кружочок алюмінієвий. І за третій вихід я знайшов дві радянські монети 5 копійок 56-го року. 3 копійки 37-го року. Радянські теж. Такого хрестика алюмінієвого. Ну, він не цікавий, можна сказати. Пуговички. Кажуть, це есесовська пуговичка. Німецька. І 25 копійок українських. Ну от, такі знахідки. Все, дякую за перегляд. Ставте лайки. Всього найкращого вам, до побачення, гарних знахідок.